Хрінові замовники не хочуть замовляти в мене торти. Херачили і там отримали результат і здохли. Наскільки важливим є, власне, розвиток нас як особистості для того, щоб починати рости. Привіт, мене звати Вікторія Загородня, і я працюю в кондитерській сфері протягом вже 15 років, із них останніх 10 викладаю, останніх 5 дуже активно викладаю онлайн. Цей канал в YouTube я завела для того, щоб мотивувати моїх колег, для того, щоб надихати інших кондитерів, для того, щоб показувати вам, в яку сторону можна розвиватися, яким чином ви можете працювати легко, з радістю і в задоволення, і при цьому ще й добре заробляти. Отже, у мене недавно запустився базовий курс для кондитерів, і для багатьох було здивуванням те, що в межах базового курсу я дала в тому числі завдання дівчатам <laughs> на особистісний, власне, розвиток, на те, щоб вони гуляли, на те, щоб вони виходили в люди, з кимось новим спілкувалися. Тобто там у нас детально в цьому приводі були прописані завдання. Чому для всіх це здивування? Через те, що, ну, вроді, де кондитерка, а де погулять, в чому взагалі зв'язок. І сьогодні я вирішила відзняти це відео для того, щоб розказати вам те, що наскільки важливим є, власне, розвиток нас як особистості для того, щоб починати рости і професійно, і отримувати більші доходи, і як це взагалі між собою пов'язано. Багато хто думає, що взагалі ніяк, що навпаки, я перестаю там взагалі зважати на своє особисте життя, я повністю пірнаю в роботу, я працюю, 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 і потім отримаю якісь певні дивіденди. Але це не так. Це, звісно, працює, але це працює на короткострокову перспективу, коли ми відхерачили і там отримали результат і здохли. Оце <laughs> тільки тоді, ну, в такому випадку це спрацює, якщо ми хочемо отримати саме такий результат. Якщо ж ми хочемо затриматися в цьому марафоні подовше, тобто ми хочемо не просто дійти до якогось певного фіналу, а зробити цей фінал ще й своєю черговою стартовою точкою, тобто далі продовжувати рости. Для цього нам потрібні сили. Звідки їх брати? Я вам розкажу зараз те, як взагалі це було зі мною свого часу. Колись, коли я тільки починала працювати з кондитеркою, це було не від того, що я дуже любила пекти торти, це було від того, що це було заняття, яким я могла займатися, будучи вдома з дитиною. Тобто я перебрала декілька варіантів, я не була в цьому професіоналом, я не була в цьому талановита, мені просто це побачилося як можливість ставати ну, навіть не професіоналом в цій сфері, а просто мати певний дохід з дому, працюючи, будучи при цьому разом з дитиною, маючи можливість, коли він вдома хворіє, також продовжувати працювати, при цьому не підводити людей. От для мене на той момент це була єдина можливість десь заробляти гроші.
Я, якби була в мене можливість фотографувати так само, в мене в цьому також, от у мене виходило класно робити фотографії. Я круто робила там макіяж дівчатам, зачіски, але і там, і там я розуміла, що все-таки в мене ще не настільки розв'язані руки, дитині тоді був тільки рік. І відповідно, от саме тут я для себе побачила можливість, і я почала по цьому вчитися. Дуже активно вчитися, максимум часу проводити в інтернеті, вишукуючи постійно різні рецепти, різні техніки, їх там було отакво по грамусічці, бо, власне, тоді тільки-тільки починало це розвиватися в Україні, в цьому нашому пострадянському просторі, коли там десь на російськомовних сайтах посиділа, десь на англомовних сайтах, на Кейт-Декорі, там і там, і там посиділа, позбирала, позбирала, пішла, відпрацювала. Ніфіга не вийшло, окей, працюємо далі. І так я провела перших 2 роки, поки от у мене вже через пару місяців від початку почало щось виходити, і декілька років я крутилася, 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 я вийшла на якийсь певний рівень, і все. <laughs> І далі я застрягла. Тобто я не розуміла, як мені краще працювати. Я навіть бачила в інтернеті ці класні роботи там, на закордонних сайтах, десь там у дівчат, у наших. Я бачила, що ось вони офігенні. Я навіть розуміла мозгом, як вони зроблені, але в мене вони такі не виходили. І як тільки з'явилася можливість вийти на майстер-клас, от у мене перший мій майстер-клас був цукрові квіти, другий майстер-клас був по айсінгу. Тобто воно поруч з тортами, звісно, це також класні способи додати декору в торт, але <laughs> я сходила на ці майстер-класи, я перезнайомилася там з купою інших також дівчат-кондитерів. Ми от обмін пройшов цією енергією, ми обмінялися контактами, ми почали дружити, зізвонюватися з однією групою, з іншою. І ти отак от потихеньку починає навколо тебе все закручуватися. Тобто я не навчилася на цих курсах робити торти, але в мене стали краще вони набагато. Просто через те, що почала ця енергія не стояти, а крутитися навколо мене. Уже я квіти робила класні цукрові, я класно там працювала з айсингом. Вирівнювання мене ніхто не вчив робити, але в мене воно почало виходити краще. Тобто я автоматично якось от перескочила на наступний рівень. Так само потім проходить час, ти починаєш туди ти сходив, туди ти сходив, навіть не вивчаючи саме певну тему, от саме з тортами я, мабуть, у мене жодного такого майстер-класу і не було. Я здебільшого ходила на все, що коло тортів. Там один раз у мене був майстер-клас зі скульптурних тортів, а решта саме для того, щоб подивитися, як скручуються міцні конструкції, бо решту декору я, в принципі, там весь майстер-клас на мені виїхав, бо я їм ліпила все, що могла.
Але наліплення так само, тобто я сама вдома потроху ліпила, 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 пройшов час, але кожен мій наступний поштовх відбувався після певної зустрічі з людьми, які від мене трохи сильніші, яких я могла з ними обмінятися енергетично, з якими ми там поспілкувалися, і я розумію, що ось воно, ось, і от саме від цього спілкування в мене з'являлася енергія і сили далі кудись рухатися. Це перше. І друге, також іще один ривок у мене пішов тоді, коли я почала вибиратися з дому. <laughs> Тобто, коли моя дитина вже стала такого віку, що я вже його відлучила від грудей, вже він у мене пішов там до садочку, я почала вже вибиратися потрохи в люди. Там у мене вже почали, там знову поновилося спілкування доросле з дорослими, тобто без наявності дітей поруч. Коли я десь ходила, гуляла, надихалася, щось бачила, щось красиве дивилася, десь там, ну от у мене вже завершилося на той момент остаточно сімейне життя, я вже пішла в, <laughs> ну, загул це дуже гучно сказано, хоча можна і так, але ну, я пішла вже спілкуватися там з чоловіками. І я так само десь мені подарували квіти, десь мені приділили увагу, десь там ми з'їздили десь в красиве місце, там якийсь ресторан і так далі. Тобто воно кожного разу мене так само надихало до звершень. Я пам'ятаю, коли я познайомилася з чоловіком, це я показую на нашу хату, <laughs> у мене майстерня в одному дворі з будинком, тобто ось там десь жив на той момент мій чоловік, коли ми з ним познайомилися. І я пам'ятаю, як я приходжу з побачення, і мене прямо всю пре, от наскільки воно купа енергії цієї. Мені дзвонять там торт на завтра, триповерховий, з ліпленням, там, з фігурками Аліса в країні див. Все зроблю. <laughs> Я все зроблю, в мене на все є сили і енергія. І от воно звідти з'являється. Як тільки ми засідаємо вдома, почнемо варитися в своєму цьому побуті, гавняному побуті, він всіх видратовує, немає людей, яких надихає побут. Ми в ньому, це от та річ, яка необхідна для того, щоб ми жили, тобто для функціонування нашої родини, нас особисто, нам потрібно, щоб було приготовлено поїсти, там чисто, там, щоб ми були там здорові і так далі. Але це база. І коли наша база оця ось закривається, але не закривається наше оце ось духовне внутрішнє, то воно на рівні у цієї бази все і крутиться. А це такі мінімальні якісь потреби. І відповідно на оці ось мінімальні потреби у нас і приходять замовлення, там, нам от рівно на те, щоб обслужити оцю ось базу, щоб ти не здохла з голоду, от рівно на стільки. Якщо я хочу, щоб у мене було щось більше, я повинна жити ось цим ось більшим. Тоді в мене більше стимулу продвигати свою сторінку. Я вже розумію, ага, а от я вийду цього тижня тільки один раз там в сторіс або не виставлю пост, ну, цей тиждень не прийде там мені, прийдуть, ну, ті замовлення людей, які і так про мене знають, все одно ж мені дзвонять, навіть коли я нічого не пощу, мені дзвонять, але менше. Тобто, відповідно, я перестаю виставляти торти, мені приходить менше замовлень.
Ми таким чином можемо, до речі, регулювати, власне, також те, наскільки ми хочемо активно працювати, бо часом, ну, потрібно щось завершити, да, і перейти в якийсь інший проєкт, але про це потім. І, відповідно, коли я розумію, що от мені от на ось цей ось рівень достатньо, там, ну, от підсвідомо я це розумію, от такої-то суми грошей. І я працюю рівно на цю суму грошей, як тільки я придумала поїхати на море, <laughs> то в мене відразу з'являються сили, в мене відразу з'являється там, я починаю шукати шляхи заробити, я починаю шукати шляхи зробити щось вау круте. І це не просто я там нию, да, там десь на форумах, які хрінові замовники не хочуть замовляти в мене торти. Це не замовники хрінові, це ми їм погано пропонуємо, це ми не несемо оцей захват своєю роботою в маси. Вони у нас замовляють тоді, коли відчувають цей наш захват, тоді, коли вони от просто відчувають, що з нас пре енергія, і вони тоді хочуть отримати цей шматочок енергії від нас. От саме тоді. Коли ви заходите в Інстаграм, в Ютуб, в Тікток, вам трапляється купа відосів. Вам не хочеться залипати на нудних якихось людей. Ви залипаєте на кого? На тих, від кого пре енергія. І от від них пре радість, задоволення. Вам, може, і не треба була та квіточка, яку вона вирощує, але ви її взяли і замовили. <laughs> Бо вона ходила навколо тієї квіточки і так про неї розказувала, як наче от саме ось ця квіточка – це от квінтесенція всього її існування. Те саме має бути з нашою роботою, а до неї ми можемо відноситися ось так от натхненно, тоді, коли натхнення з нас пре. І відповідно, я даю завдання <laughs> своїй групі, і вони офігівають з того, що їм, виявляється, треба тут не просто там прослухати, відпрацювати начинки, які я їм там подавала. <laughs> Їм не просто потрібно ще провести аналіз конкурентів. Також я їм дала задачу, там вони передивляються, хто з ними поруч працює, що вони роблять, яка у них цінова політика і так далі. Тобто повністю визначити аналіз, провести аналіз конкурентів для того, щоб прорахувати свою нішу. Разом я їм буду допомагати визначати, в яку сторону саме їм краще влитися, щоб дійсно заробити. Бо, можливо, ось поруч є ось ця ось маленька ніжка, яка зараз пустує, і люди не можуть замовити нічого тут, бо цього немає у них в доступі. А ви можете там впертися в те, що от я хочу робити саме це рогом, і потім думати, а чого у вас немає замовлення? Або таких, як ви, вже тут херова туча, тут вас багато таких. А от оця ось невеличка ніша, яка зовсім поруч з вами, вона стоїть пуста і вона затребувана. Тобто тут ми обов'язково проводимо аналіз роботи, але ми сьогодні <laughs> про інше, але це також дуже цікаво, я дуже люблю, в мене фінансова перша освіта, це в мене прямо аж, я кайфую від цих всіх аналізів, розрахунків. І дівчат до цього буду привчати. І також я їх буду привчати до того, щоб вони починали шукати в житті радість і задоволення. Її в нас зараз мінімальна така, от як ото гомеопатичні дози нам видаються цієї радості, і якщо ми самі їх не візьмемо, в нас їх не буде.
Для чого нам воно треба? От для того, щоб, як я вже говорила, щоб ми починали сяяти, щоб ми починали просто випаровувати з себе цю енергію, вона навколо нас просто такими променями сонця розлітається, і всі до нас стягуються, от як вночі десь світить лампочка, на неї злітаються комарі, погане порівняння замовників з комарями, але нехай вони отак підлітають, присасуються <laughs> і беруть від нас свої торти і замовлення. Наша задача при цьому якомога яскравіше світити. Бажано яскравіше, ніж ваші колеги. Але з колегами треба дружити, про це я також наголошую, і, власне, це також просто чудово. І їм потрібно, по-перше, свою фізичну форму тримати в порядку дівчатам, по-друге, оці ось тримати в порядку душевний свій стан. Для цього ми раз на тиждень будуть у нас такі прогулянки, зустрічі з подружками, зустрічі з новими групами людей. Тобто ви повинні шукати, вони і ви, власне, якщо ви хочете, щоб у вас все було на максимумі, крутилася навколо вас енергія, щоб у вас були сили до роботи, щоб у вас приходило вчасно до вас оце ось натхнення. Ми вишукуємо для себе різні цікавості, якими ми до цього не займалися. Таким чином ми програмуємо свій мозок на сприйняття нового, тобто нам уже легше сприймати щось нове. Ми спробували, нам сподобалось. Наступного разу спробували ще щось нове, нам також сподобалось. І ми збираємо оці ось емоції, ми збираємо оці ось навички опрацювання нових вражень, і відповідно ми переносимо це на нашу роботу. Фізичне, я думаю, не потрібно пояснювати. По-перше, у нас дуже важка робота. Кондитерка – це одна із найскладніших взагалі фізична робіт для жінки. Ми піднімаємо важкі вантажі, тобто там перенести 10-20 кілограм відро для нас взагалі не проблема. В одній руці тримати діжу 7,5 літрів, не вопрос, там торти по 10, 20, 30 кілограм носити приходиться. І відповідно це все впливає на наше здоров'я. Довгий час, сидячи в такому от стані, вилітає шия, вилітають руки, коліна, суглоби, стегна, тобто кульшові суглоби. Оце все у нас страждає. Нам потрібно тримати себе в формі. Але плюс іще ось навіть елементарна йога один раз на тиждень дасть вам легкість вашому тілу і дасть вам іще також додатковий заряд енергії. Мені було дуже важко вийти взагалі в спорт, я довгий час нічим не займалася, так само там, а потом, поки мене не придавило. <laughs> Коли придавило, то так само ліки, ліки, процедури, ще одні ліки, ще одні процедури, новий лікар там і так далі. Коли це все не спрацювало, спрацювало півроку я працювала з фізичним терапевтом для того, щоб просто вийти в ремісію. І потім ще півроку я працювала для того, щоб уже в мене пішло воно до автоматизму довелося. І от зараз півтора року, як я от кожного тижня, двічі на тиждень я займаюся з фізичним терапевтом. Буває раз на тиждень, але це дуже рідко, здебільшого два рази на тиждень я ходжу на заняття з фізичним терапевтом, тобто в мене кожного разу різноманітні навантаження на всі групи м'язів і суглобів, Комплексна робота. Якщо ви знайдете щось подібне в вашому місті, рекомендую, ні, пробуйте йогу, пробуйте різноманітні функціональні заняття, але, звісно, з грамотним спеціалістом, який підійде вдумливо до вашого фізичного стану, щоб це не було, що ви один раз пішли, надірвалися і більше не прийшли. Починаємо поступово, нехай краще це буде один раз на тиждень, але це буде в вашому житті. Потім я підключила танці, і це взагалі мене от з того часу, як я почала ходити на танці, я відчула, наскільки у мене взагалі закрутилася енергія. Я не перестаю дякувати Богдані, яка викладає ці танці. Богдана, якщо ти це дивишся, люблю. <laughs> І, власне, це круто, коли ти відчуваєш постійно оцей рух енергії навколо, наскільки я відчуваю піднесення. Я навіть от останні місяці, вже там, ну, досить довго, я знаходжуся вдома сама, тобто чоловіка немає, чоловік у війську. І навіть це мене не похитнуло. Навпаки, ось те, що я хожу на заняття, мене тримає також в тому числі в тонусі, це тримає мене в доброму настрої, він спокійний, бо він бачить, що у мене душевно все добре, тобто в мене постійно є підтримка цього емоційного стану, і відповідно у мене немає також у цих зривів на нього, ну, через те, що, звісно, на мені самій зараз не тільки тут робота, <laughs> а й весь побут. Причому побут не тільки вдома, там у нас ще дача, там ще батьків там треба провідати, там то сьо. Ну, всі розуміють, що, ну, це життя. Якби, і коли спершу двоє людей були, на них все трималося, оце, а потім ти лишаєшся сама, і багато із вас, хто зараз в такому ж становищі, як я, просто знайдіть для себе оцих ось один-два рази на день, буквально годину-півтори виділяєте для себе. Вам може здаватися, у вас немає на це часу, ви зайняті, у вас сім'я, діти і так далі. Давайте як є, від бардаку в хаті ще ніхто не помирав. От не, я не знаю нікого. <laughs> Від цього ніхто не помре. Від того, що ви на одну годину менше будете прибирати, нічого не поламається. Від того, що ваші діти собі самі посмажать яєшню, також нічого не поламається, або якщо вони проведуть вечір самі вдома. Ви можете шукати заняття там, де ви прийдете і разом з дітьми будете займатися. Але це дуже важливо. Це не про кондитерку сьогодні, це більше про нас, але заробляти і працювати активно ми також можемо тільки тоді, коли в нас є ось ця ось внутрішня сила. Коли вам немає звідки її брати, ви постійно з себе це все черпаєте, черпаєте. І ще плюс ми, як жінки, віддаємо наші душевні сили дітям, а в кого є підлітки, ви <laughs> підлітки, там у дітей постійно, по-моєму, якісь там внутрішні душевні кризи в будь-якому віці. Плюс, коли там чоловіка чпокають на роботі, він приходить додому, починає у відповідь чпокати вас. Потім, якщо він взагалі не вдома, то він вам дзвонить і розказує про всі свої біди. Плюс вам подзвонить там свекруха, мама, папа, бабушка, і всіх потрібно підтримати, бо ви в даному випадку, от ми зараз в тому віці, коли дуже багато що тримається на нас. У цей ось вік уже зрілості такої, коли Дійсно, ми повинні навколо себе вже все гуртувати, потроху перебирати на себе з наших мам те, що вони свого часу несли, і поступово готувати до дорослого життя наших дітей. Це наша функція. Для того, щоб її якісно виконувати, нам потрібно брати звідкись сили. Якщо ви не хочете в 50-60 років скрутитися як стара бабуська, якщо ви не хочете втратити життєву енергію і сили, і радість, я от постійно слідкувала за своїми подругами, от всі щасливі і радісні мої подруги, які мені подобалися енергетично, у всіх було якесь захоплення і заняття саме пов'язане з фізичними вправами. І вони всі якось культурно там десь виходили, відпочивали, щось бачили. Тобто я розуміла, що ось ця модель поведінки приводить до того, що люди потім радісні і чудові. У них, думаєте, немає там якихось сімейних проблем? Є, у всіх вони є. Тобто у всіх вдома час від часу стається якась жопа, але при цьому вони знаходять в собі час і ресурси на те, щоб приділити увагу собі і кудись сходити, але потім вони можуть якісно відпрацювати без прокрастинації, без того, щоб відволікатися, бо у вас немає сил просто на роботу. Вони не вичавлюють із себе останнє. Десь вони вирішать щось спростити для себе. Тобто вони в чомусь не будуть, наприклад, доводити все до фанатизму через те, що у них є іще щось в житті цікаве. Так, вони, можливо, будуть не такі скрупульозні в роботі, але вони її зроблять добре, і вони за неї отримають свою оплату. Тому подумайте над тим, щоб у вас також в житті щось таке з'явилося. І от, власне, з моїм дівчатам, хто дивиться із моєї навчальної групи, будь ласка, це навіть не прохання, <laughs> я вас змушую радіти, звітувати про те кожного тижня, хоч якась година, просто вийти в парк, почитати книжку, провести час з собою, пов'язати, зробити те, що ви не робите зазвичай, ви повинні. Одну годину на тиждень – це небагато, але ви мені подякуєте. В грудні, коли у нас закінчиться наприкінці листопада робочий наш процес, навчальний процес, я впевнена, що ви будете мені вдячні за ось це ось моє прохання, це моє завдання. Дуже рада тому, що ми почали працювати. До речі, хто ще хоче приєднатися, і ще буквально там тиждень-два до групи можна долучитися, поки я ще видаю початкові якісь знання, вам просто потім буде трохи важче влитися. Звісно, ну, для тих, хто готовий відразу опрацювати великий масив інформації, ну, якби можна подумати, але я все-таки схиляюся до того, щоб, ну, іще трохи закривати прийом студентів, бо все-таки, ну, мені так простіше, мені не потрібно 3 рази вставати і все пояснювати, а вам буде простіше зараз іще влитися при іще невеликій кількості виданої інформації.
Що у нас чудового саме в цьому навчальному курсі, те, що у нас не тільки от ми від нуля, від самого починаємо проходити бісквіти, креми, тобто я пояснюю, чого якийсь бісквіт ми додаємо соду, кудись ми не додаємо, які там технології випічки, які муси, там креми ми готуємо. У нас там досить велика кількість різноманітних дизайнів задіяна в роботі, тобто це все поступово викладається, це все ділиться по блокам. Окремо я прописую підручник, ми з вами разом над ним працюємо, і за те, що ви мені допомагаєте, будете вносити свої побажання і корективи до підручника. Наприкінці курсу всі учасники отримають друковану свою версію з моїм підписом, тобто ну, він потім буде продаватися недешево і отримати безкоштовно таку класну книгу, в якій буде не просто рецептура, а в якій буде і плюс прописана якісна технологія повністю, включаючи навіть санітарні правила санітарії, гігієни в домашньому, саме в домашніх умовах, як ми можемо оці ось професійні поради примінити у себе вдома. Це я також вже дала дівчатам, і вони ознайомлюються, вони знайшли для себе багато нового і цікавого. Ми на цьому курсі працюємо з продажами, зі сторінками в Інстаграм. Ми обов'язково там працюємо над вмінням сфотографувати торт. Тобто у нас далі от будуть ефіри. У нас поки пройшов тільки перший вступний ефір, на якому <laughs> я їм видала купу інформації, вони офігевші пішли все обдумувати. Більше говорили саме про структуру курсу. Але от у нас з наступного ефіру вже ми починаємо працювати по темам різноманітним, от з наступного тижня. І таким чином, от з цього вже почався цей тиждень. І відповідно у нас буде опрацьовано цей тиждень, ми будемо говорити про організацію робочих процесів, а також саме про те, як визначати свою нішу. Тобто у нас буде дві таких теми в одному ефірі задіяно. Наступного тижня так само, от у нас там вже прописаний графік ефірів і тем. Ви можете, до речі, зайти. В посиланні під цим відео є мій канал в Телеграм, і там є детальний опис. Можете почитати, ознайомитися і приходьте. Поки ще є можливість зайти. Я іще якби пускаю студентів, скажімо так. Далі вже я прийом закриваю. Наступний курс у нас буде уже в наступному році набиратися, цей базовий, і він буде вже, там буде вища ціна через те, що цей курс як перший, я на них деякі методики тестую, і вони у мене працюють як фокус-група, і відповідно вони заходять зараз дешевше. І ви можете в тому числі зараз зайти, отримати більше інформації за меншу суму грошей. Потім ви побачите їхні результати, ви зайдете за більшу. <laughs> Тобто там буде вже з наступного року зовсім інша ціна. Всім рекомендую, приходьте, поки ще є можливість. Хто зараз не має можливості, переглядайте мої безкоштовні матеріали, їх дуже багато. В тій же телеграм-групі також є посилання на форум кондитерів, я туди виставляла різні свої рецептури. У мене в інстаграм багато рецептур, у мене саме тут в Ютуб багато відео більш таких і теоретичних, і практичні є. Переглядайте. Тут купа інформації, подивіться, наскільки вам комфортно зі мною працювати, і завжди рада новим учасникам, новим студентам. Я дуже люблю саме оцей процес росту бачити у нових людей. Тобто у мене вже я виростила ціле покоління <laughs> кондитерів, ті, які зі мною переходять із навчання в навчання, бо вони розуміють, що тут вони отримають не тільки знання, але й якусь певну мотивацію. Якщо вам цього не вистачає, приєднуйтеся і виходьте в люди, ідіть шукайте радість, ідіть шукайте щось корисне і класне, те, що дасть вам наснагу і сили до роботи і до життя, власне, бо ми живемо тільки один раз, і це життя має бути просто чудовим. Дякую всім за увагу. До наступних відео. Цього тижня мені треба їх випустити ще два, бо я минулого тижня трохи профілонила з випуском курсу. Тож чекайте, цього тижня ще буде два випуски. До побачення.